Корисно для кожного. Як етично спілкуватися з рідними, які стали військовими та беруть участь у бойових діях? У багатьох із нас близькі та рідні перебувають на фронті. І крім зрозумілого страху за їхнє життя та безпеку, виникає ще один страх – як правильно себе з ними вести, що можна говорити, а що ні. Важливо пам'ятати, військовий – така ж людина, як і ми з вами. До того ж зараз у війську багато жінок, які без остраху на рівні з чоловіками наближають нашу перемогу. Тож не намагайтеся говорити про почуття, запитувати, чи боїться він або вона, наскільки лячно на передовій. Ці розмови не є продуктивними. Військові мусять бути зібраними та активно налаштованими. Говорити про свої почуття вони зможуть лише в безпечному місці, коли повернуться додому. Дієві поради щодо спілкування. Уважно слухайте. Іноді людині треба просто виговоритися. Уникайте критики щодо воєнних дій та ходу війни. Це може образити близьку людину. Не давайте порад, як себе вести або що робити. Не говоріть фрази, які засуджують вибір людини. Навіщо ти туди пішов? Треба було вдома лишатися. Ви можете лише поважати його. Уникайте шаблонних фраз. Ви всі герої, ви всі такі сильні, ви нічого не боїтеся. Невідомо, що насправді в людині зараз всередині. Можливо, відчуття провини, страху тощо. Зараз у засобах масової інформації багато пишуть про посттравматичний стресовий розлад, який може виникати у військових. Насправді відсоток тих, хто отримує його, досить невеликий і може бути правильно діагностований лише спеціалістом. Тому не намагайтесь поставити родичу діагноз. Просто спілкуйтеся з ним на звичайні буденні теми. Надсилайте фото з мирного життя, природи, дітей, близьких. Це ті прості речі, які можуть викликати позитивні емоції у військового. Пам'ятайте, будь-яка війна має своє закінчення. Головне в це вірити. Бережіть себе та близьких, допомагайте людям. Усе буде Україна.